Друзі, всім болгарський привіт! З вами, як завжди, Євген та Алла Панюта. Ми вітаємо вас із Чорноморського узбережжя, а конкретно із курорту Светий Влас. Курорт Светий Влас знаходиться в 35 кілометрах від міста Бургас і розміщується на півночі від популярного курорту під назвою Сонячний берег. Від попереднього міста Варна, де ми відпочивали, цей курорт знаходиться на відстані близько 90, можливо 100 кілометрів, але їхали ми цю відстань 2 години, тому що чим ближче ви під'їжджаєте до Святи Власа, тим більше стає серпантинів, тому швидко не поїдеш. І хочу відмітити, що ми багато каталися по Румунії, в тому числі по серпантинам, і вже немало кілометрів проїхали по Болгарії. І я вам скажу, що в Болгарії дороги гірші. Не буду казати значно гірші, бо є більш-менш нормальні ділянки траси, але відразу кинулося в очі, що там я взагалі їхав, дивився просто на дорогу і краєвиди. А в Болгарії треба ще ловити ями, щоб в неї не вскочити. А саме головне, що дороги гірші, зате камер відеофіксації наставлено просто в кожному населеному пункті. Тільки під'їжджаєш до якогось села чи міста і камера, типу «Привіт! Ти по правилам їдеш чи не по правилам?» Ми їздимо по правилам. Я сподіваюся. Давайте відразу поговоримо про вартість проживання на курорті Светий Влас. У мене тут є декілька прикладів житла, як на особистому досвіді, так і на досвіді моєї близької рідні, так і на прикладі моїх підписників. Почну, звісно, з себе. На цей курорт ми приїхали втрьох на 3 доби. І коли шукали житло, то ми це робили день в день. У нас не було завчасного бронювання. Ми взагалі житло собі знайшли за 3-4 години до заселення. Обирали, звісно, по ціні, щоб вона була одна з найнижчих і щоб умови були якомога краще. Звісно ж, треба знайти такий компроміс. І ми знайшли номер в готелі під назвою Red Iguana, тобто Червона Ігуана. І за 3 доби ми заплатили 180 євро. Одна ніч проживання коштує 60 євро. І за ці гроші ми отримали наступний номер. Апартаменти у нас, звісно, трьохмісні. Це перша кімната, В наявності є телевізор, балкон, дівчата відпочивають, столик, диван, він розкладається, кондиціонер, зона кухні, холодильник, мікрохвильовка, посуд, невеликий набір є. Далі ось такий коридор. Він невеликий, але є вішалка, дзеркало, місце, де можна покласти рюкзаки, сумки, санвузол, умивальник, дзеркало, бойлер, унітаз і невеликий душ зі шторкою. І це спальня. Велике ліжко, але видно, що два окремих матраци. Шафа. Ще один кондиціонер. Дзеркало, стільчик. І також є балкон з видом на вулицю. Оце вхід в готель. Біля нього можна поставити автомобіль. І в тій стороні ще є зона для паркування. І треба окремо виділити балкон, бо з нього відкривається шикарний вид на море. Як бачите, готель знаходиться на горі, тобто панорама просто шикардосна. На самому балконі є столик, два стільчики і ось такий вид на територію. Є шезлонги, парасолька, ще якась гойдалка, басейн та джакузі. Враховуючи вартість проживання на попередніх курортах, а особливо в румунському місті Констанца, коли за 63 євро ніч ми отримали дуже маленький номер без ніякого виду на море, то готель Светий Власі за цю ціну нам сподобався. Можна було знайти варіант і дешевше, але і умови там були б гірші. Мінімум би там була загальна кімната з трьома ліжками. Так що цей готель рекомендуємо, особливо якщо він буде коштувати гарних грошей. І далі ж я обіцяв ще варіанти проживання інші. Наприклад, зараз ми зранку приїхали на східний пляж Свети Власа, він так називається. Тут розміщується ось таке житло, це апартаменти, квартири і тому подібне. Тут зупинилася моя близька рідня, і от у них проживання на 5 осіб коштує 75 євро, і це двокімнатні апартаменти.
Є спальня, є загальна кімната-студія, є кухня з балконом. Знаходиться корпус, правда, не біля самого берега, а ближче до дороги. Все одно до моря йти буквально 3 хвилини. Але це житло бронювалося не через Booking чи Airbnb, а через ріелтора і завчасно. Тому ось така ціна. І ще я на цьому пляжі зустрів своїх підписників. Вам привіт, якщо дивитесь. Поспілкувалися і спитав, яка ж вартість проживання у них. Підписники орендували житло десь тут також поруч. Апартаменти з кухнею, і там проживання коштує 1000 євро за 18 ночей. Тобто доба коштує 55 євро. А взагалі, коли ми тільки заїхали в Светий Влас і добиралися до свого готелю, то перше враження, що візуальна складова житла на цьому курорті набагато luxury, ніж в попередній Варні та Золотих Пісках. Тут якось всі готелі виглядають дорого-багато, дуже гарно. І відповідно всередині, в номерах та апартаментах, я думаю, там все на високому рівні, так що житло в Свети Власі вас не розчарує. Оскільки ми приїхали, так би мовити, до родичів в гості на східний пляж Светий Влас, давайте відразу його покажу. Як бачите, він не дуже широкий, але місця для відпочиваючих тут достатньо. Парасольок, шезлонгів мінімум. Більшість площі віддана під безкоштовне розташування на своїх рушниках. І хоч і візуально людей багато, але, як бачите, ніхто не тісниться. Всім місця достатньо. Пляж піщаний, піску дуже багато, він м'який, немає ніякої мушлі, нічого. Захід в море також піщаний, пологий. От я зараз знаходжуся на відстані метрів 15, можливо, від берега, і мені зараз тут по пояс. Вода максимально тепла, навіть зранку, і ввечері ми вже тут були, купалися. Але мій помічник десь відпочиває там на рушнику, я його з собою ще візьму. Проте хочу відмітити, що коли вчора, наприклад, ми приїхали на цей пляж поплавати, то біля берега було дуже багато водорослі у вигляді укропу такого пухнастого, що схоже було, здається, в Грибовці. Я думаю, хто дивився старі випуски, той зрозуміє, про який укроп я говорю. Так от вчора ввечері його тут було дуже багато, а приїхали сьогодні зранку, і тут взагалі нічого немає. Ні, якісь залишки ось, можливо, залишились. Спробую дістати, щоб ви зрозуміли. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Піднімайся. О! Отака штука вчора тут плавала, але вчора це був масовий характер, а зараз Майже порожньо. Лише ось такі невеликі залишки залишилися. Ще мені на цьому пляжі дуже сподобалось розміщення платних парасольок та шезлонгів. Зазвичай на інших курортах їх намагаються поставити якомога ближче до води, щоб спонукати вас їх орендувати, то тут все навпаки. Як бачите, вони стоять максимально далеко від води, ближче до виходу з пляжу. І в цьому плані все як для людей. Ну, тобто, ніхто тобі не перекриває ось цю безкоштовну зону. Якщо хочеш орендувати, ти все одно будеш недалеко від моря, бо пляж не широкий, але і іншим туристам це не заважає. І якщо говорити про вартість оренди, я бачив табличку, що шезлонг 8 левів, парасолька, мабуть, також 8 левів. Хоча підписник казав, щось коштує 8, щось 11 левів. Ділимо на 2, отримаємо 4 євро оренда, і це дешевше, ніж в Золотих Пісках, але дорожче, ніж у місті Варна. Тепер давайте віртуально поплаваєте разом зі мною. В даний момент я відійшов від берега метрів 25, і як бачите, глибина мені вже майже по шию. Якщо я зроблю ще декілька кроків, то точно буде по шию, а далі ще більше можна ниряти. І якщо говорити про чистоту води, то вона максимально прозора, без проблем бачу всі дрібні деталі на своїх пальцях, на ногах. Але я ж казав, що вчора укроп тут плавав, зранку його взагалі не було ближче до берега, бо коли ми тільки приїхали сюди, 7 година ранку, мабуть, була, ще без камери, коли ми відпочивали тут, то був повний штиль, не було хвиль, вода чиста, але зараз я ось зайшов трохи далі і від вчорашнього шторму залишки ще є. Цей укроп, правда, лежить на дні, він вас не турбує саме в воді, бо коли є шторм і хвилі, то це все з дна піднімає і воно біля вас плаває. Можливо, комусь це буде заважати, то в даний момент є окремі такі островки на дні, де залишився цей укроп, і він лежить на дні і вас взагалі не турбує. І я думаю, що пройде ще півдня день, можливо, це зілля взагалі знову кудись туди віднесе в море, бо по відгукам рідні тут всі дні було ідеально чисто, прозоро і кайфово. Спитав, до речі, стосовно медуз, чи бачили? Дуже рідке явище, хіба що якісь маленькі з'являться, але це поодинокі випадки. Так що ці негодяї вас не будуть турбувати на відпочинку.
Враховуючи попередні дні відпочинку на попередніх курортах, для себе я вже не бачу сенсу щодня заміряти температуру води, бо вона не змінюється ні зранку, ні вдень, ні ввечері. Вночі не перевіряв, оце єдиний період доби. Але, можливо ж, ви дивилися не всі відео, або для нових підписників, які зайшли конкретно на це відео, покажу, що в даний момент температура Чорного моря складає стабільних 27 градусів, можливо, навіть ближче вже до 28, але реально всі попередні дні температура 27 градусів. І неважливо, це румунська Констанца, болгарська Варна чи Светий Влас. В морі накупалися, а тепер трішки культурної програми. Перемістилися із Свети Власа в місто Несебр, яке є одним з найстаріших у Європі, і розміщується на скельному півострові шириною 300 метрів і довжиною 850. Це якщо говорити саме про стару частину міста, бо існує також новий Несебр, який знаходиться на материку, і там розміщуються ось ці всі готелі і курортний відпочинок. І ми приїхали, щоб познайомитися з оцією старою історичною частиною міста. Має бути дуже гарно. Щойно сюди приїхали, і добре, що на цьому півострові є парковка. Вона доволі велика, починається ось там, закінчується десь отам ще далі. Але не дивлячись на те, що автомобілі стоять в декілька рядів, місця все одно якось не вистачає, бо ми витратили декілька хвилин, кружляли, поки знайшли, де поставити автомобіль. І парковка, звісно, платна, але ми не встигли побачити, скільки саме вона коштує, бо на в'їзд була черга, дуже швидко під'їхали, отримали талончик з QR-кодом. Ну і думаю, при виїзді подивляться, скільки годин ми тут знаходились, і заплатимо якусь відповідну енну суму. Це все потім розповім. Але точно знаю, що із Свети Власа сюди можна приїхати на автобусі громадським транспортом, і вартість проїзду становить 3 болгарських леви, тобто 1,5 євро. Місто Несебир було засноване ще в другому столітті до нашої ери і в даний момент славиться рибною ловлею, виноробством і, звісно ж, туризмом, бо це місто є найвідвідуванішим об'єктом ЮНЕСКО в Болгарії, і дехто називає його ще болгарським Дубровником. Однак у Несебра є ще одне прізвисько, а саме місто церков, бо на 15 тисяч населення Несебра тут збереглося близько 40 церков в різному стані. Але, звісно, всі вони знаходяться не на острові, частина тут, частина на материку. Щойно за моєю спиною ви бачили храм Святої Богородиці. Ми вирішили до нього зайти.
Підійшли поближче, і ми вже були всередині, роздивилися. Доволі гарна церква, дещо незвично бачити, але я не розумію, чому забороняють фотографувати та знімати. Причому ось тут нагадування, при вході он нагадування, і всередині дуже прискіпливо за цим слідкують. Забороняють щось знімати. Жіночка взагалі стояла ось тут в дверях, всередину навіть не зайшла. Достала телефон, хотіла сфотографувати, відразу підбігли. Знімати не можна. До чого ця заборона, особливо коли церква гарна і є що подивитися, можливо, на пам'ять сфотографувати або вам показати. Ось так виглядають вулички старого міста зсередини. Кафешки, крамнички, бруківка, старі будинки, дерев'яні. Тут у мене асоціація з Ригою. Саме там ми побачили найбільшу кількість, мабуть, дерев'яних будівель. Дівчатам ці вулички нагадують кіпрську Левкару. Це невелике містечко в горах. Пройшли ще буквально 10 метрів і опинилися в самому серці старого міста. Ось така невелика площа. Знову магазинчики з сувенірами, ресторани, кафешки, все, що потрібно туристу. І в центрі цієї площі знаходяться руїни храму Святої Софії. Півострів зі старим містом, звісно, не для пляжного відпочинку, але якщо дуже хочеться, то, звісно, можна. Бо в наявності тут є декілька пляжів. Вони невеликі, але зайти комфортно в море можна. Бо в основному берегова лінія виглядає тут ось так. Я ж казав, що це скельний півострів. І як бачите, в цій локації дуже багато водорослі, ось цього укропу.
Погляньте, який він гарний! Так і хочеться поплавати тут. Я, звісно, жартую. Ніхто тут не плаває. Хіба що он мартини у воді. Щось там шукають. Ось ще один пляж на півострові. В цій локації доволі немало людей. Але я так думаю, що тут відпочивають ті люди, які або проживають в старому місті, або, можливо, зупинилися в готелі тут. Бо щоб спеціально сюди їхати з нормального, класного, м'якого піщаного пляжу, я навіть і не знаю. Бо я звідси вже бачу, що він твердий і складається чи то з каменів, чи то з мушлі. Підійшов поближче, і пляж дійсно складається з дуже подрібненої мушлі. Твердий неймовірно. Таке відчуття, що ходжу по якомусь асфальту або такому збитому ґрунту, я б тут не відпочивав. Хоча, як бачите, деякі люди взагалі розміщуються ще й на дикому пляжі, ось на каменях, і засмагають, і купаються. Хоча висить знак, що не можна пригати в воду. Але я думаю, це стосується, що з цих ось каменів це не можна робити. А от просто відпочивати і обережно заходити можна. З цієї сторони, до речі, вже не так багато водорослі. Тільки ось шматочок прибило, але далі там її немає. 3 години ми гуляли в розвалочку по старому місту. Відповідно, стільки ж само часу автомобіль стояв на парковці. І при виїзді ми заплатили 6 левів, тобто 3 євро. Виходить, що година парковки 1 євро. Щойно заїжджали в супермаркет Lidl за продуктами. Взяли скуштувати ось таку штуку, таратор. Думали, це айран. Не знаю, що це за продукт, але на смак це окрошка в пляшці. Класна штука. Не треба самому нічого кришити, заливати, змішувати. Купив і все. Рекомендую. Виявляється, в пляшці ми щойно скуштували болгарський національний холодний суп під назвою Таратор. В склад входить кисле молоко, огірки, часник, кріп, волоський горіх, спеції. Але якщо туди додати ще ковбаски та варених яєць, вийде окрошка. Так що, якщо будете в Болгарії і ви любите таку страву, як окрошка, то обов'язково скуштуйте і таратор.
Ввечері для різноманіття вирішили замість моря скористатися готельною інфраструктурою у вигляді басейну та джакузі. І давайте покажу ще територію. Тут є ось зона з шезлонгами та парасолькою. Ось така гойдалка. І в тій стороні корпусу є ще невеликий тренажерний зал чи фітнес-зал. Я туди ще не заходив, просто бачив вивіску. Так, я тільки підійшов. Алла з Валею вже скористалися джакузі, ділись враженнями.
Водичка, мабуть, температури такої ж самої, як і море, плюс 27 градусів, доволі комфортно. Там натискається кнопочка, і десь хвилин 10 потужно б'є вода, але не всюди рівномірно. Тільки отут сильніше, як Валюха каже, нирки може відбити. А тут більш так, лайтово. Прикольна штука, особливо з таким видом на море. Кайф.
Ну прямо щоб нирки відбивали, я б не сказав. Тиск води доволі помірний. Декілька струменів б'ють мені в спину, масажують її. І також я в даний момент напів сижу, напів лежу. І є ще два струмені води, котрі масажують мені п'яточки. Приємно. Правда, є один недолік у басейну та джакузі на території готелю. Це те, що вони працюють лише до 21 години. Ще в плані джакузі я це зрозуміти можу, бо коли воно працює, є шум, цей шум може заважати іншим відпочиваючим. А при чому тут басейн? Наприклад, в попередньому готелі у Варні ми могли плавати в басейні хоч о 12 ночі, хоч о 3 ночі, хоч зранку, хоч вдень, цілодобово. А тут, я так розумію, від сходу сонця і до 21 години. Я неначе потрапив знову в Єгипет, там також. У воді можна знаходитись лише від сходу до заходу сонця, а вночі – ні-ні. Затестив я ще і басейн, він доволі глибокий, по всій площі. Глибина приблизно 1,60 м, бо немає ніяких позначок, але, як бачите, мені рівно по шию, коли я стою на п'яточках. А зріст у мене 1,82 м. Інсайдерська вам інформація, якщо це взагалі комусь важливо. І як Алла й казала, температура води така сама, як і в джакузі, приблизно 27 градусів. Дельфіна опускати не будемо, повірте на слово, дуже і дуже комфортно. Тому зараз ще трохи поплаваю, тим часом, мабуть, уже буде захід сонця. Перемістимося в наш номер, продовжимо спілкування і будемо готуватися до наступного дня. Тому на цьому моменті це відео буду завершувати, проте попереду вас чекають нові відео з болгарського чорноморського узбережжя. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!